І так, у нас черговий будинок, де ми робимо повністю всю інженерію, тобто опалення, водопостачання, водовідведення, в народі каналізація, вентиляція, охолодження і топкова на базі термального теплового насосу. Як ми бачимо, у нас наразі зроблено система водопостачання, каналізації та теплі підлоги. Це приміщення майбутньої топкової. Тут буде дві ємності під гарячу воду, під опалення, під охолодження. Ось тут буде стояти тепловий насос, насосні групи на роздачу. Цього всього ще немає. Наразі у нас йде процес монтажу вентиляції та охолодження. Е, Приточна витяжна установка з рекуперацією, з роторним рекуператором, секція охолодження. Після рекуператора повітря або догрівається, або дохолоджується водичкою холодною або гарячою від теплового насосу і роздається по будинку. Система охолодження, охолодження виконана фанкойлами канальними. Давайте покажу. Ось канальні фанкойли на кожну зону, щоб мати можливість виставляти температуру в кожній зоні. І в кожному приміщенні у нас будуть два лінійні дифузори, саси нагнітання, скритого монтажу під шпаклівку, під покраску. І у нас свіже повітря і охолодження заходить на один адаптер, на один щільовий дифузор, щоб мати не чотири решітки в кожному приміщенні, а дві. Ось у нас гребінки теплої підлоги. І там трішки, там де зона каміна. Ось, в принципі, стяжка залита вже, але тут залишило таке місце, тому що буде камін. Камін, до речі, з водяною рубашкою, ось труби, які також заходять в топкову. Він буде з третім резервом до електро... тепловий насос, електрокотел. І третій резерв — це камін з водяною рубашкою, який буде гріти гарячу воду в разі необхідності і опалення. Ну, поріг теплої підлоги, утеплювач, плівка з розміткою, труба Рехау і сітка. Це у нас буде гостьовий будинок, такий літній будинок. Він буде жити своїм життям. Ми там поставимо тепловий насос повітря-вода.
Підваль не буде опалюватися, перший поверх буде опалюватися теплою підлогою і буде висосіти один канальний фанкойл, який також буде охолоджуватись від теплового насосу. От. Також ми на цьому об'єкті е, зробили водяну скважину, дві колони, сімдесят метрів погонних, та будемо ставити систему хімводопідготовки, прибирати залізо та вирівнювати рівень P H е, водички. Об'єкт знаходиться в котеджному містечку Золоче Прованс. В принципі, типовий для цього містечка підхід, типовий для цього містечка концепт. Оскільки тут багато чого вже залито і ми не можемо бачити, в принципі, деякі процеси ми пропустили в процесі зйомки, ми вам покажемо проєкт, як це все діло виглядало на етапі проектування. І, в принципі, ось іде процес реалізації. Тобто нам залишилась е, вентиляція, потім будуть е, майстри монтувати стелю з гіпсокартоном. І після того, як в топковій положать плитку, будемо монтувати топкову. Автоматика, як і скрізь на всіх об'єктах, монтується вже в кінці після малярки. Первинний контур для теплового насосу ми пробурили на самому першому етапі, ще до того, як фасад був готовий, тому що це досить брудні роботи. Як бачите, вивели під місце установки теплового насосу магістралі, заглушка і манометр з тиском. Це, в принципі, він вже рік стоїть, чекає свого часу, коли ми підключимо на етапі монтажу топкової до теплового насосу.